Сьогодні пудельок. Правда? Ручки. Ой, козочка моя. Молодець, ручки, молодець. Молодець. Ой, любов. Молодець, ручки. Молодець. Ой, яке смачне нам дали сьогодні. Гуляй. Молодець, гуляй. За нього прям душу дияволу продасть. Рядом. Ой, молодець. Вперед. Вот молодець. Ко мне. Молодець. Типа, ко мне. Да, молодець. Молодець, ко мне. Рядом. Ой, а ти куда? Куда їй? Куда бігти? Молодець, рядом. Рядом. Боже, таке смачне, що він прям молодець рядом. <laughs> Він десь летить. Молодець рядом. Молодець рядом. Молодець рядом. Ай, лежать. Лежать. Ой, молодець. Ти який вумничок. Молодець. Лежать. Лежать. Молодець. Молодець. Вперед. Ух, все одно встав. Молодець, вперед. Ручки. Адя, молодець. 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 Боже, яке смачне, каже, йо-майо. Коли в житті такого не їв. Вперед. Молодець, вперед. Не знайшов. Ко мне. Зараз знайдемо. Молодець, ко мне. Молодець. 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 Лежать. Молодець, лежать. Так, молодець. Лежать. Молодець. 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 Рядом. Да, сюди надо. О, молодець. Вперед. Молодець. Давай знайдемо все, що валяється. Ищи. Молодець. Ищи. Молодець, ищи. Молодець, ищи. Каже, де воно? Молодець. Де воно? О, і тут під машиною. Ищи. Молодець. Не знайшов. Ай, хуліган. Рядом. Молодець. Прыг. Ой, молодець. Рядом. Молодець, рядом. Рядом. Боже, яке смачне. Молодець, рядом.
Прыг. Прыг. Ой, ти молодець. Рядом. Молодець. Сидеть. Молодець. Так. Молодець. Стоять. Так, о, молодець сам. Лежать. О, таке молодець. Гуляй. Боже. Що, де, що? Не знайшов. Боже, прям зводить собаку з розуму цей корм. Такий же ж смачний, правда? Такий же ж вкусненький. Такий вкусненький, вкусненький. Прыг. Молодець. Прыг. Молодець. Ой, упав, упав, упав кусенчик. Прыг. Прыг. Ой, молодець. А сейчас прыг. Оп. <laughs> Молодець. Молодець. Кусь. Молодець. Гуляй. А ти молодець. Ручки. Молодець, ручки. Гуляй. О, а де? Каже, гуляй. Молодець, гуляй. Де воно випадає? Де воно випадає? Чого я не бачу? Цього я не бачив. Правда? Правда? Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь. Так. Рядом. Боже, під ноги кидається собака. Рядом. Молодець. Ні. Молодець. Рядом. Молодець. Рядом. Таке ж добреньке. Молодець. Вперед. Молодець. Ко мне. Ой, показываю. Молодець. Дай лапу. Ой, молодець. Випала. Сидеть. Дай лапу. Молодець. Гуляй. Таке вкусне, що вона робить все поперед батька в пекло просто. Собака ця. Ось іще. Так. Прыг. Оп. <laughs> Молодець. Вужик на сковорідці. Молодець. Отакий. Отакої. Отакої. Собака. А ну що нам там пишуть? Нам щось пишуть, може? Та-ра-та-та-та. Та-та-та. Да, привіт, привіт. Нам пишуть, щось пишуть. Да. Ручки. Ай. О, дядя, молодець, ручки. О, не пекай. Ми в прямому ефірі. Молодець, ручки. Вперед.
Не бачиш, да? Молодець. Молодець рядом. Молодець. Диви, все валяється. Молодець. Зайчик. О, рядом. Молодець. Зайчик. Молодець. Боже, ти наче ніколи в житті не їв. Зайчик. Навіть молодець, зайчик. Господи, прям вижирає з пальцями. Ніколи такого не було. Зайчик. Молодець. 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 Гуляй. Гуляй, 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 гуляй. Видно, бубочка, бубочка валяється. І ти не бачиш. Де? Боже, прям шиза. Прям шиза. Слухайте. Що це тебе тут на вусі? Нічого. Ха-да! Бар'єр. Ой, молодець. Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Молодець. Ручки. Отаке. Молодець. Прям з пальцями виїдає. Вперед. Рядом. Молодець. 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 Рядом. Рядом. Ой, та-та-та-та. Молодець. Молодець. Молодець рядом. Молодець. Молодець. Сидеть. Молодець. Гуляй. Та гав, гав. Голос, молодець. Молодець, голос, голос. Ау, ау, ау. Не. Голос. Ау, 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 ау. Прик. Молодець. Вже не високо. Прик. А, ти, я боюсь, каже. Прик. Прик. Ай, молодець. Не високо стрибає, щоб я його не піймала. Да? Мордик. Дивись, м'яско. Прик. Голос. Прик. Ко мне. Голос ще ми не вміємо. Молодець. Рядом. Рядом. Щось зависла собака. У ти який? Слухай, я тебе так не вчила, но ти молодець рядом. Ну ти так закручуєш попу. Прям закрутель. Молодець. Лежать. Так, давай, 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 давай. О, молодець. Вже трошки наївся, перша хвиля ентузіазму спала. Молодець. Молодець. Стоять.
Молодець. Стоять. Лежать. Молодець. Сидеть. Сидеть. Та-та-та-та-та-та. Молодець. Починаєш сідати і думаєш. Лежать. То не то. Так. Молодець, лежать. Молодець. Сидеть. Молодець. Лежать. Так. Не впевнено, не впевнено. Молодець, лежать. Молодець. Лежать. Молодець. Молодець, лежать. Зайчик. Молодець. Молодець. Так, а ні, ну давай довше, бо це нікуди не годиться. Зайчик. Молодець, зайчик. Молодець. Молодець, зайчик. Молодець, зайчик. Молодець. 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 Гуляй. Так, диви ось. Вкусняшечки, вкусняшечки валяються. Вивалилися. Боже, які вкусняшки смачні. Ручки. Ой, молодець. Ой, молодець. Да, молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Що в тебе вже ти так наперся, каже я. Наперся, що вже не вліза, правда? Ой, собака, собака дика. Ти де там? О, дивись, ще м'ясо. М'ясо ж, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Рядом. О, молодець. Диви, який ти розумненький. Молодець рядом. Стоять. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, тако. Молодець, стоять. Молодець, розумняшик. Лежать. Лежать. Да, о, це молодець. Молодець. Кусончик маленький. Стоять. Угу. Вгадує. Молодець. Лежать. О, молодець. Молодець, лежать. Зайчик. Молодець. Молодець. Молодець, зайчик. Молодець, зайчик. Молодець. Зайчик. Молодець. Лежать. Молодець, лежать. А тепер ще раз зайчик попробуємо.
Зайчик. Молодець, зайчик. Молодець, зайчик. Молодець. Молодець. Зайчик. Молодець. Молодець. Сидіть. Ой, молодець. Лежать. Ту-ту-ту-ту-ту. Лапки йдуть вперед. Ну, не впевнена. Молодець, лежать. Ручки. Ай, встав. Молодець. Раніше, чим я сказала, ручки. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Що? Шибздик. Шибздик. Дай лапу. Дай лапу. Та от фу-фу-фу, таке. Дай лапу. Ось таку, ой ти бозічки. А як ти гидував перший раз давати мені лапу прям отак. Да? Дай лапу. Ти молодець. Дай лапу. Молодець. Дай лапу. Молодець. Дай лапу. Молодець. Дай лапу. Молодець. Так. Кусь. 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 Кузяшка маленька. Да-да-да-да-да-да. Баранчик. Баранчик. Манюсенький. Баранчик. А зараз ти стрибать будеш? До речі, вже наївся трошки, ентузіазм підупав. Прик. Прик. Ой, молодець. Прик. Ой. Прик. Ой, молодець. Ручки. Ой-ой-ой-ой. Ловим. Молодець, ручки. Що? Що, папікус? Все, гуляй. Все. Попікусь. Попікусь маленький. Попкінс. Що, гайда на вулицю? Повторювати там такі успіхи. Водички попить і на вулицю. Мордик. Мордюк маленький. Все, гайда. Тебе сопля над оком. Зараз ми її приберемо. Не прибрали, ні, ми її розмазали. <laughs> Ай, ладно. Так. Це не мій песик, я його кінолог тільки. Так що? Песик гарний. Песик гарний, каже, я як лялька маленька. Я собака. Іди попий і гайда на вулицю. Всім спасибі, хто був тут. Всім пока.